Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про кроликів, а саме, чи можна кроликам давати чорнобривці. Ну, як ви вже бачите, можна кроликам давати чорнобривці. Я даю сьогодні вперше. От, був зранку на городі. Всі ви знаєте ці квіти. Вони, як на мене, є одним із символів України, про них складають пісні і тому подібне. От, ми садимо їх на клумбі біля будинку, також завжди на городі. І, звичайно, я, коли в мене з'явилися кролики, задався з таким питанням, чи можна ж їх давати кроликам? Відповідь можна, але, звичайно, є але. Давайте спочатку розберемо, які ж плюси мають чорнобривці. Ну, по-перше, вони мають антибактеріальні властивості. По-друге, вони мають в своєму складі антиоксиданти, які допомагають захищати клітини від пошкоджень та сприяють загальному стану здоров'я кроликів. Також квіти, листя, стебла, а як ви бачите, кролики їдять повністю всі частини чорнобривців, мають вітаміни і мінерали. Також вживання кроликами чорнобривців покращує їхнє травлення. Також існує думка, що чорнобривці мають протипаразитарні властивості, тобто їх вживання може знизити кількість тих самих паразитів, ну, звичайно, якщо вони у кроликів є. Одразу хочу сказати, що будь-який корм, новий, незнайомий, в тому числі і чорнобривці, потрібно давати в невеликій кількості і вводити в раціон поступово. І ще, чорнобривці не можуть заміняти повністю траву, чи сіно, чи чим ви там годуєте, тобто це лише доповнення до основного раціону. Звичайно, там, де є плюси, є й мінуси. Яку шкоду ж можуть чорнобривці принести нашим кроликам? Ну, по-перше, це алергічна реакція. Тобто потрібно спостерігати, по-перше, вводити будь-який новий корм в раціон поступово і спостерігати, як себе кролики поводять. Може бути індивідуальна якась алергічна реакція, тобто у всіх кроликів нормально, а в одного щось пішло не так. Це може проявлятися висип, свербіж, там таке часте дихання, от і тому подібне. Також надмірне вживання чорнобривців може призвести до розладів шлунково-кишкового тракту. Це буде проявлятися проносами або вздуттям. От. Як часто можна давати чорнобривці кроликами? На мою думку, 1-2 рази на тиждень буде достатньо. От, все ж таки це не основний корм, а смаколик, доповнення, тому 1-2 рази предостатньо. Також існує така думка, що від того, що чорнобривці мають такий специфічний запах, м'ясо кролів також цей запах матиме. Ну, тут Скажімо так, не все так однозначно. Тобто, взагалі, на запах м'яса кролів впливає декілька факторів. Утримання, умови утримання, загальний раціон і їх здоров'я. Тобто, якщо ви годуєте кроликів 1-2 рази на тиждень чорнобривцями в невеликій кількості, то м'ясо їхнє запаху такого специфічного мати не повинно. Але якщо ви будете давати своїм кроликам чорнобривців постійно і в великій кількості, то ймовірність того, що їхнє м'ясо буде мати специфічний запах, є, але вона все рівно невелика. До речі, хочу сказати так від себе, от, наприклад, мої кролики знають, що я даю їм і зерно, і різну траву, і гілочки, тому самими чорнобривцями вони б не харчувалися. Тобто, буває так, що я кладу щось одне, наприклад, навіть там кукурузиння, тобто це ж смакота для них, і вони поїли трішки і потім залишають, тому що вони знають, що я дам ще щось. Але, звичайно, кролики не можуть собі самі шукати їжу, тому що вони живуть в клітках, і якщо в них не буде вибору і виходу, то, звичайно, вони будуть їсти те, що ми покладемо їм в годівниці. Тому давайте своїм кроликам різноманітну їжу і чорнобривці лише як доповнення. Бачите, от уже вони поїли і не хочуть. Ці квіти валяються в годівницях трава, зерно вже вони поїли, тому, бачите, ніяких проблем у них не буде. От і рябчика пригощу. На. Ану, він ще не їв такого. От бачите, також от індивідуальні особливості. Кролиці їли без питань. Ну, а рябчик щось от тільки куштує. Звичайно, зрозуміло, друзі, що можна давати не лише отакі свіжі квіти, листя, стебла, а і сушені. Я в цьому році посушу своїм кроликам чорнобривці, у нас їх багато, тому і вам раджу. До речі, я для чаю для себе також квіти чорнобривців завжди сушу. Мені дуже подобається їхній смак в чаєві. До речі, такого явного от смаку чорнобривців уже сушені квіти не мають. Ось бачите, розкуштував і рябчик. Ось я тут біля мамульки з малечею. І, звичайно, виникає таке питання, чи можна чорнобривці давати кролиці, яка годує кроленят? Так, друзі, можна, але всі ті самі правила. Вводимо поступово, в невеликій кількості і слідкуємо. Я буду давати кролиці ще менше, ніж тим кроликам, ну це зрозуміло.
По-перше, тому що вона годує кроленят, а по-друге, тому що вони вже починають пробувати траву. Як ви бачите, шлунково-кишковий тракт у них ще слабенький. Тому, мабуть, раз в тиждень, отак от, таку невеличку гілочку я давати все ж таки буду. Ану, будеш, мамулька? Так, будеш. От бачите, і вже манюнький також пробує. Отак, покажу вам ще маленьких таких пухнастиків. Отакі вже вони. Отакі вже вони гарненькі. Жарко, ну, нічого не зробиш. Ох ти ж такий красунчик. А чорнобривчики? Чи тобі також мої пальці подобаються? Ось дивіться. Цей також він трішки бруднуватий, кролиця перевертає воду постійно. Ось цей от їсть. Дивіться, як квіточку. Ох, тобі все цікаво такому. Ох, тобі все цікаво. Вон там мамулька. На, муха, на. Ось такі ви. Ось такі ви носи малі. Ото он їсть травичку, дивіться. Швидко кролики все ж таки ростуть. А цьому от пальці мої подобаються. Так, муха, я знаю, що ти можеш мене вкусити. Отак от. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!